У нас ялинка буде до восьмого березня стоять. Клас.
В цей торговий центр ми ходимо лише за продуктами. Ну, ще тут є труси, такі топіки класні, які я купую, ну, як лівчик. А так, навіть коли скидки, ми тут нічого не купуємо. Мій улюблений Гарнієр використовувала і той, і той. Дуже класна текстура і дуже класно лягає на лице. Антиперспіранти, які недорогі і класні. Оце Брез. Далі нам треба ополіскувач для ротової порожнини, дитячий, але щось я його тут не бачу. Ну, наступного разу, значить, саме цієї марки. Цього разу є мій улюблений Sunsilk, беру спрей такий, мию лише шампунем і оцей Sunsilk як сушу волосся. Лохіна для Марії. Малинки нема, візьмемо лохіну. Хлібопічка, яка реально коштує десять євро. Щось дуже странно. Ну, а ця п'ятдесят. Ну, шістдесят навіть. Хлібопічка — це небезпечно, <laughs> кажуть. В тому плані, що будеш весь час там хліб пекти і хотітимеш його. Це в нас мультиварка сто п'ятдесят, а ми її брали за сімдесят. Точно таку саму тут брали за сімдесят євро. То єдина мультиварка, так, тільки, тільки аерогрілі. Ціни на машинки стиральні, ну це такі, можна і дешевше знайти. Телевізори. Машинка вертикальної загрузки. Найкраща, найкраща. Смаколик для Оксани. Є такі вафельки. Так, фольга. Ви використовуєте фольгу, окрім кальяну? Ми, ми колись тільки на кальян фольгу використовували.
Салфетки. Італійці не сідають за стіл без салфеток.
Рис і крабові палички можеш взяти.
Серветки. Обов'язково паперові рушнички, дуже зручно. Мені треба хлоп'я на гранолу, але тут такі ціни трішки. Що саме стало цікаво, є із гречки, це в нас овес, ячмінь і гречка. Гречані хлоп'я класні. Різна мука, кукурузяна, знову ж таки рисова і гречана мука. Але гречана мука таке. Ну, можна кудись додати. До речі, якщо налісники додати гречану муку, то буде як з маком. Якісь рибну намазку прям конкретно виставили, але такого щось не беру. Ми візьмемо fiocchi di latte, дуже схоже на наш творог. Моя улюблена. Можу різну брати, але оце улюблена. Ніколи не розуміла тих, хто горіляче спиртне пре з України в Італію. Тут такий вибір просто неймовірний. До речі, оце лікер, я малесеньку бутилочку була сестрі передала, дуже смачно, стрега. То в Італії, може, на подарунок кому треба чи що, смачно, кажуть.
Якість миючих засобів мені дуже подобається. І хай воно навіть буде саме дешевше, але буде якісне. Машинка буде добре прати. Може, із-за того, що в мене вертикальна загрузка перша, а друге, напевно, все-таки, що м'яка вода. Мої улюблені капсули Конад при сорока градусів розтворяються, не залишається сопля і гарно відпирає, самі дешевші. Мені потрібно ще кандиджіна, кандиджіна деліката, парфумата.
Ah, che bello! Eh, scoiattolino, ape.
Scoiattolino, qua c'è. Guarda una cosa che mi è piaciuta, riccio.
Ah,
Là in fondo c'è cane.
c'è tu, a me piace questi.
Guarda, guarda qua. Koala.
Ah, oh, panda. Questo.
В італійців постіль складається з двох простинь. Одна на матрас і одна під одіяло. Підодіяльників у них тут немає такого. У мене є свої, привезла з собою. Рибка доволі таки є з чого вибрати, але не сьогодні. Засоляна риба, це вони називають бакала. Відмочувати треба днів три, а потім в паніровці смажити. Оце смакота, просто посмажити. Ніколи не звертала увагу, скільки коштує ці огірки. Ціни дуже странно. Е, недорого, я сказала, то запекти на банці, коли запекти. А пам'ятаєте наші кури горіх смакота? Молоко без лактози, акція, крема брати. Марія молоко п'є таке спокійно. Нічого там не бурчить. Цього разу наш чек вийшов на сто сорок п'ять євро. Взяли, що було необхідно, і все.
Чим більше ходиш, тим більше набираєш, треба тікати.
Scusa.
Все занадто елегантне. В нас нема в регіоні, де це все носити. І мені не пощастило. Тут в неділю відкрито, але ми тут, ну, не можу, неприязно мені тут ці речі. А торговий центр, який ми любимо, в якому ми були, ми вам показували, він в неділю закритий. Ну, помилялася. Отут в цьому магазині дійсно теж є скидки і хороші речі. Доволі таки хороший магазин. Колись Руслану тут по скидки кофти купувала. Ну, П'яца Італія. Мені здається, що це в Китаї шиють. Тут теж дорого, все застояно, теж не люблю. Магазин якийсь принциповий, скидки не робить, речі залежані.
сто п'ятдесят євро. двісті дев'ятнадцять. Отакі триста тридцять п'ять. Я знаю, в мене тоді дівчата, які питали. Далі не бачу. Це оптика, там лікар ще й сидить. Так, отакі сто п'ятдесят. Там не видно. Так що ціни різні. Отакі б я взяла двісті дев'ятнадцять.
Якась суперсушка дуже дорога. Зазвичай більш простіше двадцять євро. Пральні доски. Ну і буде в нас ще розпаковка в наступному відео. Мені Дід Мороз приніс такий вже подарунок. Я дочекалася саме те, що мені було потрібне. Всім пока!